Перший обов'язок пластуна – бути вірним Богові і Україні. Пластуна – бути вірним Богові і Україні. Щоб бути вірним Богові, потрібно ходити до церкви і дотримуватися всіх, всіх церковних свят. Щоб бути вірним Ук- Україні, потрібно дотримуватися е, всіх, всіх українських традицій, е, з- знати історію України і говорити українською мовою, і не, і не вживати суржиків.
Другий обов'язок пластуна – допомагати іншим. Другий обов'язок пластуна – допомагати іншим. Допомагати іншим – це допомагати стареньким бабусям, е, жінкам, які з коляскою, допомогти їм, піднести там, може, якийсь пакунок чи тому подібне. Не ходити осторонь тих людей, які потребуються допомоги. І якщо ви бачите, то допоможіть.
Третій обов'язок пластуна – жити за пластовим законом.
Третій обов'язок пластуна – слухатись пластову старшину.
Щоб, щоб жити за пластовим законом, потрібно до, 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 дотримуватися чотирнадцять законів пласту.
Щоб слухати виховників, потрібно виконувати те, що вони говорять, і те, що вони нас просять зробити. Наприклад, підготувати сходини чи підготувати гутірку. Ми не обіцяємо дотримуватись обов'язків пласту, ми не обіцяємо слухатись проводу, ми не обіцяємо бути найкращими чи тому подібне.
Обіцяємо старатись і слухатись пластову правду і дотримуватися законів.